Існують етапи людського буття, коли найціннішим подарунком, який ви здатні подарувати комусь, стає ваша відсутність. Чи відчували ви колись, що ваша турбота більше не підживлює, а лише використовується, що з піклування утворилися невидимі ланцюги, які прив'язують вас до місця, де ви вже не можете розвиватися? У цьому матеріалі ми розглянемо п'ять вимог, які дорослі діти іноді висувають своїм батькам похилого віку, і які свідчать про те, що відносини визначаються не любов'ю, а психологічною незрілістю. Мова йде не про засудження когось чи пошук винних, мова про розуміння внутрішніх механізмів, які тримають нас у ролях, що позбавляють гідності, і про усвідомлення того, коли відпускання стає єдиною формою кохання, яка ще залишається можливою. Глибинна психологія показує нам, що деякі стосунки можуть зцілитися лише тоді, коли ми знаходимо сміливість тимчасово їх залишити, не з ненависті, а з поваги до власного життя та можливості того, що інша людина також може дорослішати. Ми існуємо в культурі, яка очікує від батьків безумовної самовіддачі, водночас таврує будь-яку форму самотурботи як егоїзм. Ця суперечність глибоко закорінена в нашому колективному несвідомому. Уявлення про те, що мати чи батько повинні відступати на задній план, аби бути хорошими батьками, настільки сильне, що часто піддається сумніву лише в похилому віці. Тоді, коли сили слабшають і виникає питання, для кого я насправді жив? У працях з аналітичної психології ми знаходимо концепцію індивідуації, того життєвого процесу, в якому людина знаходить себе. Але що відбувається, коли цей процес блокується очікуваннями інших, коли роль батьків стає настільки домінуючою, що не залишається простору для власного буття? Тоді виникає форма психічного самознищення, яка не є героїчною, а трагічною. Це тиха капітуляція перед системою, що плутає готовність до жертв з любов'ю. Парадокс полягає в тому, що ця самовіддача часто відбувається зовсім не з вільної волі. Вона походить з глибокого, переважно несвідомого страху, страху стати непотрібним, страху того, що з завершенням обов'язку піклування зникне і власна цінність. У глибинній психології це явище описується як ідентифікація з роллю. Особистість настільки зливається зі своєю функцією, що вірить у неможливість існування без цієї функції. Але хто живе лише через потребу інших, стає заручником цієї потреби. Існує давня мудрість, яка говорить: хто втрачає себе, рятуючи інших, зрештою нікого не рятує.
Ця істина особливо яскраво проявляється у відносинах між дорослими дітьми та їхніми батьками. Коли батьки не можуть відпустити, бо бояться втратити свою життєву виправданість, і коли діти не можуть дорослішати, бо влаштувалися в зоні комфорту батьківського піклування, виникає токсична рівновага. Якщо ви розпізнаєте цю пастку персони, напишіть «персона» в коментарях. Обидві сторони у пастці, хоча страждає лише одна. Перша вимога, яка вказує на проблематичну динаміку, це вимога повної фінансової жертви. Мова йде не про тимчасову допомогу в критичні моменти. Мова про очікування того, що батьки постійно відсувають на другий план власні потреби, безпеку та майбутнє заради виконання бажань дорослої дитини. Це очікування тонке, але ефективне. Воно ховається за фразами на кшталт «У тебе ж і так достатньо», «Тобі гроші не так потрібні, як мені», «Ти ж не можеш дозволити мені зазнати невдачі». В аналітичній психології існує концепція вічної дитини, фігури, яка відмовляється брати відповідальність за власне життя. Ця відмова не завжди свідома. Часто вона є результатом виховання, в якому дитина ніколи не мусила вчитися справлятися з нестачею чи фрустрацією. Батьки давали все, і дитина навчилася, що потреби завжди задовольняються негайно. Але те, що в дитинстві було турботою, в дорослому віці стає кайданами. Коли доросла людина очікує, що батьки платитимуть за неї, не докладаючи зусиль для досягнення самостійності, це не ознака потреби, а психологічної незрілості. І коли батьки поступаються цій вимозі не тому, що хочуть, а тому, що відчувають провину, вони підживлюють цю незрілість далі. Глибше питання полягає в тому, чому батьки відчувають провину, коли не можуть або не хочуть більше давати. Звідки походить це переконання, що вони зобов'язані давати до самопожертви? Відповідь часто лежить у невисловленій домовленості: якщо я даватиму достатньо, мене любитимуть. Якщо принесу достатньо жертв, я буду потрібним. Але ця логіка хибна. Вона плутає любов з трансакцією. Справжня прихильність не потребує постійного підтвердження через жертви. Вона існує незалежно від того, що дається чи береться. Якщо ваша дитина любляча лише тоді, коли ви платите, то це не любов. Це ділові відносини, в яких ви взяли на себе роль банкомата. Існує різниця між підтримкою та залежністю. Підтримка обмежена в часі, цілеспрямована та поважна. Вона допомагає іншому стати на власні ноги. Залежність же безкінечна. Вона не має чіткої мети, лише розмите очікування того, що допомога ніколи не повинна припинятися, і її ніколи не вистачає.
Незважаючи на те, скільки ви даєте, завжди вимагатиметься більше, бо внутрішню порожнечу, яку намагаються заповнити, неможливо набити грошима. Уявіть, що ви стоїте перед криницею, яка більше не дає води. Ви можете скільки завгодно опускати відро, воно повертається порожнім. Так само відчувається ця динаміка. Ви даєте і даєте, але очікувана вдячність не приходить. Натомість зростає очікування, що ви повинні давати ще більше. І зрештою, ви розумієте, мене бачать не як людину, а як ресурс. Друга вимога тонша, але не менш руйнівна. Вона вимагає від вас постійно виправдовуватися за свої життєві рішення. Це ніби ви стоїте перед судом, який ніколи не виносить вироку, а просто знову і знову притягає вас до відповідальності. Навіщо ти це зробив? Це справді було необхідно. Я не розумію, чому ти так живеш. Це постійне допитування позбавляє вас свободи. Воно натякає, що ваші рішення не є законними, поки їх не схвалить ваша дитина. Але тут відбувається щось дивне – перевертання природного порядку. У здорових відносинах батьки не зобов'язані звітувати своїм дорослим дітям про особисте життя. Вони можуть обмінюватися думками, якщо хочуть, але не мусять. Автономія залишається. Якщо ж ваша дитина очікує, що ви виправдовуватимете кожен вибір, кожну покупку, кожну нову дружбу чи стосунки, то вона ставиться до вас не як до рівноправного дорослого, а як до недієздатної істоти. Ця позиція може приймати різні форми, іноді вона відкрито критична. Навіщо ти це купив? Тобі ж це не потрібно. Іноді прикрито турботлива. Я турбуюся про тебе, ти впевнений, що це добре для тебе. Але за обома масками ховається той самий патерн – контроль. У глибинній психології це називається проекцією. Це означає, що людина переносить свої власні непрожиті почуття, страхи чи невпевненості на іншу особу. Коли ваша дитина постійно ставить під сумнів ваші рішення, це може означати, що вона сама бореться з невпевненістю. Можливо, вона відчуває себе втраченою у власному житті і намагається відновити контроль, керуючи вашим. Це підсвідомий механізм, який дає їй ілюзію впорядкованості. Але ціна цього контролю – ваша свобода. У цих випадках важливо розуміти, ви не терапевт своєї дитини. Ви не зобов'язані бути емоційним мішком для битви з їхніми власними демонами. Ваше життя – це не лабораторія, в якій вони можуть експериментувати зі своїми страхами контролю. Коли дорослий випробовує потребу постійно коментувати та направляти життя іншого дорослого, це симптом внутрішнього хаосу, а не піклування. Справжня зрілість проявляється в здатності дозволити іншим жити власним життям, навіть якщо ці рішення здаються нам дивними чи неправильними. Зріла любов довіряє. Вона не потребує постійного нагляду та корекції.
Вона розуміє, що кожна людина має право на власні помилки і власні перемоги. Третя вимога, можливо, найбільш руйнівна з усіх – вимога емоційної доступності без меж. Ваша дитина очікує, що ви завжди будете тут, готові вислухати, підтримати, заспокоїти, незалежно від часу, обставин чи вашого власного стану. На перший погляд, це може здатися природним. Хіба батьки не повинні завжди бути для своїх дітей? Але є принципова різниця між бажанням підтримувати і вимогою безмежної доступності. Коли ваша дитина дзвонить вам щодня з тими самими проблемами, коли вона потребує вашої уваги щоразу, коли відчуває дискомфорт, коли вона використовує вас як емоційну кушетку без жодної взаємності, це нездорові стосунки, це емоційна залежність. У психології існує термін емоційний вампіризм. Це описує людей, які постійно висмоктують енергію інших, завжди беручи, але ніколи не даючи взамін. Вони використовують емоційну щедрість інших як спосіб уникнути відповідальності за власний емоційний розвиток. Кожна розмова з такою людиною залишає вас виснаженими, ви можете годинами слухати про їхні проблеми, але коли настає ваша черга говорити, вони раптом стають зайнятими. Ваші турботи мінімізуються, ваші потреби ігноруються. У цих стосунках ви існуєте лише як ресурс для їхнього емоційного комфорту. Це особливо болюче, коли походить від власної дитини. Ви виховали цю людину, віддали їй роки свого життя, і тепер вона бачить вас лише як джерело безкоштовної терапії. Вона не цікавиться вашим життям, вашими мріями, вашими переживаннями. Вона цікавиться лише тим, як ви можете послужити її потребам. Справжні стосунки базуються на взаємності. Обидві сторони дають і беруть, обидві сторони слухають і діляться, обидві сторони поважають межі іншого. Коли цієї взаємності немає, стосунки стають односторонніми і токсичними. Четверта вимога торкається вашого права на приватне життя та особисті стосунки. Ваша дитина очікує повного контролю над тим, з ким ви спілкуєтеся, куди ходите, що робите у вільний час. Особливо болісно це проявляється, коли ви намагаєтеся побудувати нові романтичні стосунки. Раптом ваша доросла дитина стає ревнивим партнером. Вона критикує кожну людину, яка входить у ваше життя. Вона знаходить недоліки в кожному, хто може відбирати вашу увагу. Вона використовує емоційний шантаж. Як ти можеш думати про когось іншого, коли я маю стільки проблем?
Це не піклування про ваше благополуччя, це страх втратити контроль. Вашій дитині комфортно, коли ваше життя обертається навколо неї. Коли з'являється хтось інший, хто може претендувати на вашу увагу, час чи емоційну енергію, це загрожує її позиції як центру вашого всесвіту. У здорових відносинах дорослі діти радіють, коли їхні батьки знаходять щастя та супутництво. Вони розуміють, що батьки – це окремі люди з власними потребами в близькості та спілкуванні. Вони підтримують батьківське право на особисте життя. Незріла дитина бачить будь-кого в житті батьків як загрозу. Вона не може уявити, що любов не є ресурсом нульової суми, що батьки можуть любити когось іншого, не зменшуючи любові до дитини. Ці ревнощі можуть проявлятися по-різному. Іноді це відкрита ворожість до нових людей у вашому житті. Іноді це постійне висловлювання сумнівів. Ти впевнений, що можеш йому довіряти, а раптом він користується тобою. Іноді це емоційні маніпуляції. Мені здається, ти більше не любиш мене з тих пір, як він з'явився. Всі ці прояви мають одну мету – ізолювати вас, змусити вас відмовитися від нових стосунків заради збереження старої динаміки, в якій ви існуєте виключно для задоволення її потреб. П'ята і найтонша вимога стосується вашого права на щастя. Ваша дитина має проблеми, переживає труднощі і тому очікує, що ви також будете нещасними. Як ви смієте радіти, коли вона страждає? Як ви можете планувати подорожі, коли у неї фінансові проблеми? Як ви можете святкувати свої досягнення, коли її життя не складається? Ця вимога особливо підступна, бо вона ніколи не висловлюється прямо. Замість того, ваша дитина використовує пасивну агресію, докори, погляди повні обурення. Вона змушує вас відчувати провину за кожен момент радості. Але тут криється глибока помилка у розумінні природи щастя та страждання. Щастя – це не торт, який повинен бути розділений порівну. Ви можете бути щасливими, а ваша дитина все одно може отримувати підтримку, співчуття, любов. Ваша відмова від радості нікого не зцілить. Вона лише зробить вас нещасними. Існує давня мудрість: ви не можете нікого врятувати, потопаючи разом з ним. Коли ви жертвуєте власною радістю життя, щоб не посилювати контрастом страждання іншого, ви нікому не допомагаєте. Ви лише створюєте двох нещасних замість одного, і ви позбавляєте свою дитину можливості навчитися, що люди різні, що кожен йде власним шляхом і що це нормально. Справжня зрілість проявляється в здатності витримувати радість інших, навіть коли ви самі наразі нещасливі, у здатності радіти за когось, не вбачаючи в цьому применшення власної ситуації. Але ця зрілість повинна рости, і іноді вона росте лише через дистанцію. Те, що об'єднує всі ці п'ять вимог, це патерн.
Вони ставляться до вас не як до особи з власними потребами, межами та правами. Вони зводять вас до функції. Ви повинні давати, не беручи. Ви повинні служити, не живучи. Ви повинні бути тут, не маючи права справді бути присутніми. Ви повинні існувати, але не розквітати. І тут ми приходимо до найважчого усвідомлення. Іноді наймиліша дія, яку ви можете зробити для своєї дитини, це залишити її. Не назавжди, не з ненавистю, не з помстою, а як чітку межу, яка говорить «ні, не так. Я більше, ніж те, чого ти від мене вимагаєш, і я більше не дозволятиму зводити себе до цієї ролі». У глибинній психології описується, що деякі зміни можливі лише через кризу. Коли система стала занадто жорсткою, коли всі учасники застрягли у своїх ролях, іноді потрібен розрив, щоб виникла рух. Цей розрив відчувається як кінець, але може стати початком. Коли ви йдете, коли відхиляєте вимоги, коли кажете «я люблю тебе, але так більше не можу», ви даєте своїй дитині шанс. Шанс усвідомити, що сприймала вас як належне. Шанс зрозуміти, що стосунки повинні базуватися на взаємності. Шанс дорослішати. Це станеться не одразу. Можливо, спочатку прийде гнів, нерозуміння, докори. Це частина процесу. Люди чинять опір змінам, особливо коли вони позбавляють їх зручностей. Але якщо ви залишитеся стійкими, якщо не повернетеся до старих патернів, якщо покажете, що ваша межа серйозна, тоді щось може зсунутися. Важливо розуміти, ви не відповідальні за незрілість своєї дитини. Можливо, ви сприяли цьому, даючи занадто багато, вимагаючи занадто мало, поступаючись занадто часто. Це людсько. Але це усвідомлення не означає, що тепер у вас є обов'язок продовжувати жертвувати. Навпаки, єдина відповідальність, яка у вас тепер є, це відповідальність за себе. Любов без меж – це не любов, це самопожертва. І самопожертва нікому не допомагає. Вона виснажує того, хто дає, і псує того, хто бере. Вона створює дисбаланс, який довгостроково не є стійким. Справжня любов означає бачити іншого як самостійну істоту, яка повинна йти власним шляхом, навіть якщо цей шлях важкий. Ви маєте право сказати «ні». Ви маєте право встановлювати межі. Ви маєте право жити своїм життям, навіть якщо інші це не схвалюють. Ви маєте право бути щасливими, навіть якщо інші не є такими. Ви маєте право піти, якщо залишення означає втрату себе. Все це не егоїстично, це необхідно. Роки, що вам залишилися, дорогоцінні. Вони не для того, щоб провести їх у стані постійної готовності до жертв. Вони для того, щоб прожити їх з гідністю, з радістю, зі сенсом.
І якщо люди навколо вас цього не розуміють, то це їхня втрата, а не ваша. Немає гарантії, що ваша дитина колись зрозуміє, що втратила. Можливо, усвідомлення ніколи не прийде. Можливо, воно прийде занадто пізно. Це болісно, але це не ваша невдача. Ви не можете примусити когось дорослішати. Ви можете лише створити умови, за яких зростання стає можливим. І іноді це означає, що ви віддаляєтеся. Що залишається, це ваше життя. І питання, як ви хочете провести час, що залишився? Як той, хто пожертвував собою і зрештою виснажений та порожній, чи як той, хто знайшов мужність постояти за себе навіть проти опору? Відповідь за вами. Рішення піти не є легким. Його супроводжують сумніви, почуття провини, страх зробити щось незворотне. Але в глибині ви знаєте, чи правильне це рішення. Ви відчуваєте це в полегшенні, яке настає, коли уявляєте, що більше не перебуваєте під цим тиском. Ви відчуваєте це втуги за життям, яке належить вам. Довіряйте цьому внутрішньому знанню. Це не ваш розум говорить вам, що робити. Це щось глибше. Голос, який довго ігнорувався, бо був тихим, а інші голоси звучали голосніше. Але він тут, і він знає, що вам потрібно. Якщо ви вирішите піти, робіть це з ясністю. Не в момент гніву, не як погрозу, не як маніпуляцію, а як спокійне, тверде рішення. Поясніть, якщо хочете, але не виправдовуйтеся. Окресліть межі, які були порушені, але не очікуйте миттєвого розуміння. Йдіть і тримайтеся цього. Будуть моменти, коли захочете повернутися, коли самотність тяжітиме, коли туга за примиренням стане непереборною. Це природно. Але запитайте себе в ці моменти, чи щось змінилося, чи є справжні ознаки усвідомлення, зростання, поваги, чи це лише старий патерн, який намагається повернути вас. Справжня зміна проявляється не в словах, а в діях, не в обіцянках, а в новій поведінці. Коли ваша дитина повернеться, бо справді зрозуміла, ви це відчуєте. Вона не просто скаже «я сумую за тобою», вона скаже «я зрозуміла, що робила неправильно і хочу робити по-іншому». До того часу ваш шлях ясний. Живіть своїм життям, знаходьте радість там, де це можливо. Оточуйте себе людьми, які бачать і цінують вас. Робіть речі, які дають вам сенс. Більше не погоджуйтеся зводити себе до ролі, яка вам не підходить. Будьте цілісними. Це може звучати парадоксально, але іноді відсутність є найсильнішою формою присутності.
Йдучи, ви залишаєтеся в пам'яті. Встановлюючи межі, ви демонструєте величність. Живучи своїм життям, ви подаєте приклад. Це спадщина, яка має значення. Не те, скільки ви дали, а наскільки чесними ви залишилися. Гідність похилого віку полягає не в тому, скільки ми витримали, вона полягає в тому, що ми навчилися, чого більше не мусимо терпіти, що ми усвідомили, де закінчується наша відповідальність і починається відповідальність інших, що ми знайшли мужність залишитися вірними собі, навіть якщо це означає розчарувати інших. Ви не в цьому світі, щоб відповідати очікуванням інших. Ви тут, щоб жити своїм життям. І якщо це життя означає, що іноді ви мусите йти самотньо, то це не невдача, це свобода. Чи мали ви подібний досвід? Чи стояли ви колись перед рішенням залишити стосунки, щоб зберегти себе? Поділіться своїми думками в коментарях. Цей канал – місце для чесної рефлексії для людей, готових дивитися глибше. Якщо ці слова зворушили щось у вас, підпишіться на канал і приєднуйтеся до нас у цій подорожі до більшої ясності та внутрішнього спокою, бо іноді найважчий крок є найважливішим. Так.